А ви знаєте, що такі справжні друзі? Чи мали ви колись таких людей? Відповідай. Ти, ти, от як ти говориш, подивись, твоїх очей не видно.
Ти знаєш, ти знаєш, я, я, а, ой, ой, Тарас, ти знаєш, я просто не виспалась сьогодні, тому я так, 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 так трошки...
Ти... Тому рука твоя, рука твоя зависла, по руці вдарили Валентина Ведровська, голова громадської організації «Українська Галицька Фундація», Катерина Манойло, координатор табору «ІНАКШЕ». Прийшли розповідати нам про табір «ІНАКШЕ». Принесли нам прекрасні шкарпетки. Доброго ранку вам!
Добрий ранок.
Привіт!
Обіцяли, що ви розкажете нам, що це таке і для чого.
Ранку.
Не так треба говорити. Обіцяли, що ви нам розкажете, що це таке.
Та ти не так взагалі тримаєш, дивися, ось так потрібно.
А в мене нормально.
Не сваріться, друзі, давайте жити дружно.
Давайте жити дружно. Дівчатка, розкажіть про табір «ІНАКШЕ», що це таке і для кого він створений.
Е, Ну, дивіться, раз ми вже почали говорити та з шкарпетками і про шкарпетки, <laughs> то розкажемо кілька слів про те, що це таке є. Е, Справа в тому, що ми вже ну, говорили попередньо, у нас зараз відбувається табір «ІНАКШЕ». Е, Це є табір в Роздільському будинку-інтернаті, е, де проживають хлопці з дуже важкими формами неповносправності. От, і у нас є кі-, певна кількість волонтерів, які два тижні, от вже тиждень один минув, зараз у нас ще є один тиждень, і вони кожного дня приходять до хлопців, з ними займаються, бавляться, розважаються. І тут в один момент ми зрозуміли, що нас є трошечки мало, а потрібно щось цікаве робити, і буквально в обідню перерву сіли і накліпали, як то кажеться, отаких от собі ще друзів.
А ви собі згадали, що колись таке десь бачили, як то роблять, чи ну, звідки таке?
Та, ну це, знаєте, ідеї вони виникають, тим паче в такій атмосфері, самі цікаві ідеї виникають дуже неочікувано. Е, просто, е, ну, мене особисто оцей от процес, власне, виготовлення цих от штучок і те, що ми з ними далі робимо, дуже сильно вразив, бо е, дуже часто питаються в нас, от у нас є така можливість долучитися волонтерам там на один, два, на три дні, просто приїхати до нас і з нами побути, разом ходити в інтернат. І дуже часто питаються, ну, а чим я можу бути корисний, ну, що я можу зробити? Ну, то, от, елементарне.
Ну, власне.
Просто сісти і за п'ятнадцять хвилин <laughs> зробити шкарпетку.
Зроби шкарпетку, зроби!
Просто присвятити свою увагу діткам.
Та. Та, і е, просто от процес виготовлення цих шкарпеток. Е, в мене, знаєте, от дві руки лівих, е, і я не вмію таке робити, ну, ну, не знаю, просто не вмію. І в той час, поки інші робили, я їх сиділа, розважала, там читала якісь різні завдання, робила їм каву чи щось тому подібне. Ну, тобто, ти можеш долучитися навіть просто тим, що ти, поки хтось інший робить щось таке суспільно корисне, ти можеш до-, щось зробити корисне для них.
Угу.
От. І потім, коли ми приїхали вперше з цими рукав-, рукавичками, шкарпеточками, з нашими друзями,
Чи, чи, чому ми не дали, чому ми не дали імена реально тим? Ви як воно називається? Ті ж, ті штуки!
десь там є наш бабайка.
Ті штуки, ми зробили ті штуки.
По-моєму, ось це, це є хороша, добра бабайка.
Один хлопчик назвав його доброю
Дуже добре.
Це, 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 це якось, до речі, про мене.
бабайкою.
А ти можеш в загальному назвати, ти просто...
Ні, добра ба-, ні, я не буду, хлопчик назвав все. Добра бабайка — це реально про мене.
От, і дуже вразило мене, там був якраз, власне, оцей от хлопчик, який назвав його доброю бабайкою. Він перші кілька хвилин, ну, таке, не можу сказати, що він боявся, він отак от дуже-дуже хотів нею бавитися, з нею бавитися, але від неї ховався, бав, хоче, сміється, йому радісно, але він від неї ховається. І десь буквально через п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки ми там, ну, давай, я так до нього підходжу, а давай ти її погладиш, там або ще щось.
Це круто.
І він так сміявся, сміявся, втікав, втікав, потім сам одягнув і сам почав нею також бавитися. І то при тому, що він не розмовляє, але він там ходив і когось там лоскотав, когось там бавився, тобто він включився в цю гру, і це було дуже так позитивно.
Ну, бачиш, то добра бабайка має право лоскотати людей.
Ви розповідали, що от не вистачає якраз зараз волонтерів, так? От табори. Ем, які взагалі обов'язки мають бути у того волонтера?
А, обов'язки, тобто це навіть не обов'язки, просто о, волонтери приїжджають, і це дійсно увага.
Угу.
І кожен день ми приходимо два рази в інтернат до дітей. О, обов'язок – це бути щирим, це навіть не обов'язок, тобто якщо ти не будеш щирим, якщо ти не будеш їх приймати, то, власне, вони так, вони дуже відчувають, вони
Діти не підуть на зустріч, діти дуже відчувають.
Це ж не, не дуже діти, я так розумію, так?
відчувають. О, є діти, але є й дорослі до тридцяти п'яти років.
Угу.
Є лежачі, є, є дуже різні, але вони дійсно відчувають, чи щиро ти їх слухаєш, чи ти лише робиш вигляд, що ти тут, а насправді думаєш про щось інше. І просто приходити, говорити з ними. О, їм дуже не вистачає розмов. Просто доторкатися до них, до маленьких, які лежать, їм дуже важливий тактильний дотик. О, бавитися в такі штуки, малювати, просто брати м'яч і ганяти з ними м'яч. Просто бути уважним до них. Це, це насправді дуже легко, і це відкриває інший світ, тому що вони дуже інші.
Ну, а ви пам'ятаєте свій перший раз, коли ви з ними зустрілися, та? Ем, чи, чи було дуже легко вам? Чи то зараз вам легко говорити, що це дуже легко?
Е, ні, було дуже важко, і насправді це дійсно важко перший раз. Коли я їх вперше побачила, то було ніяково і страшно. І насправді багато людей, яких я знаю, коли вони вперше приїжджають в інтернат, вони, ну, ну, навіть розуміючи, до кого вони їдуть, вони не до кінця готові до цього. Тому що ти йдеш, і до тебе йде така е, дивна дитина, яка говорить, ти не розумієш, що він говорить. Але це буквально у кого як, у кого проходить за годину, у когось проходить за день.
Ви, ви помічаєте от якісь взагалі зміни от після того, як працюєте з дітками, там, даєте їм свій час, вони вам свій, якісь зміни зауважуєте в там, дітей, дорослих?
Ну,
Ну, мені згадується зразу хлопчина, який <clears throat> дуже любить, він, ну, рвати папір, йому подобається цей процес. То через кілька днів, Катя ж ним яка займалася, інша Катя, в нас там багато Кать, то Він же вчиться тримати ножнички і, ну, самостійно десь там пробує різати цей папір, тобто вже не рвати, не приходить до тебе з папером і з ножичками на мені поріж, тому що мені це подобається, а він пробує вже це робити сам.
Ви забрали в нього його фішку, він рвав папір. Було та, та, я пам'ятаю, в серіалі «Друзі» був чувак, який палив пластмасу, йому це подобалось, він плавив пластмасу, а цей рвав папір. Слухайте, ну не просто про шкарпетки ми прийшли сьогодні поговорити, та про волонтерство це теж дуже добре. Насправді у вас ще відбуваються різноманітні там акції, та розкажіть трошки про них. Ну і я думаю, що перед тим, як акції, давайте ще раз нагадаємо адресу, де знаходиться.
Сам інтернат знаходиться в Роздолі, в старому Роздолі, але ми проживаємо в новому Роздолі, це буквально там двадцять хвилин разом з тим, що чекати маршрутку, їхати.
Угу.
В нас відбувався вже третього числа, ми переглядали один фільм серії Доку, ну, Docudays і обговорювали його. Це був фільм, який ми дивилися безпосередньо в самому інтернаті, на який були запрошені і працівники інтернатів, і, і представники служби у справах дітей. Ми дивилися про хлопчика з синдромом Дауна і також його обговорювали. Це було...
А діти не дивились, тобто це...
Діти не дивилися, та, тому що це було таке більше зовнішнє, ми говорили, ну, умовно кажучи, ми говоримо про них, і ми не можемо говорити про них разом з ними.
Угу. Зрозуміло, при них.
Та.
Угу.
А, а зараз на завтра, післязавтра, тобто восьмого і дев'ятого числа, приїжджають до нас експерти-правозахисники з Рівного, і ми будемо більше мати такі зустрічі для волонтерів і для просто людей, які захочуть до нас долучитися.
Угу.
От. То може так детальніше.
Скільки взагалі людей має нагоду до, прийти на ті зустрічі конкретно?
В принципі, прийти, наприклад, на перегляд фільму і один день побути в інтернаті, познайомитися, я не думаю, що це обмежена кількість, тому що ми розуміємо, що, в принципі, сто людей до нас не приїде, а якщо буде п'ятеро, десять, п'ятнадцять людей, це, це добре.
Угу.
Тобто навіть якщо люди побувають в інтернаті один день, ну, зрозуміло, що ну, це не мож-, ми не можемо проводити екскурсії туди, це не екскурсія, але розуміння того, що є такі діти, що вони потребують уваги.
Угу.
І насправді один із сенсів, чому робиться цей табір, чому ми приходимо сюди і говоримо про них, це донести людям, що вони е, люди, що вони не заразні і що вони є. Тому що багато людей, вони ніяковіють, коли їх зустрічають, вони не знають, чи загрожує їм щось, вони бояться і вони дійсно не знають просто, як контактувати.
Скільки в вашій команді людей взагалі? І скільки є молодих таких, як ви люди? Ну, тому що, ну, мені так здається, що в основному, навіть якщо от зараз там інформацію подати, чи, чи загалом ви подаєте, що от так от молодь, вона, напевно, що не дуже там, аж, щоб зголошувалася. Чи навпаки, так?
Власне, молодь. Власне, молодь.
Угу.
Наш, на, наша основна команда – це є такі люди, як ми. В нас навіть є дівчинка, якій вісімнадцять років. Завтра приїжджає дівчинка, якій є тринадцять років. Вона в нас була на минулому, та на минулому нашому таборі для лідерів з сіл вона була, вона зголосилася, от, власне, завтра приїжджає до нас.
Нічого собі.
А, але я хотіла сказати трішечки про інше. Ми зараз дуже розважаємося, нам тут весело, ми говоримо зі шкарпетками і тому подібне, але насправді суть навіть того ж самого табору, вона є трішечки глибша. Вона оце, от як казала Катя, <clears throat> Дуже багато дітей, які дітей і вже хлопців дорослих, які зараз є в цьому інтернаті, вони потрапили туди, тому що від них відмовилися їхні батьки і тому що їх не приймає суспільство. І от, власне, а, а суспільство не приймає, тому батьки і відмовляються. Ну, тобто дуже така глобальна насправді проблема. І насправді є дуже весело, дуже, дуже радісно, поки хлопці є там, поки ми до них приїжджаємо, приїжджають інші організації. І там насправді дуже хороші умови, дуже хороші вихователі, все ніби як гарно, але е, якщо ви запитаєтеся будь-кого з них, що, що є їхнім найбільшим страхом, вони скажуть, що їхнім страхом є те, що вони стануть старшими, їм стане тридцять п'ять і їх відправлять вже в інший інтернат.
А це дуже цікаво, до речі, після тридцяти п'яти що з тими хлопцями відбувається?
Вони відправляються в геріатричні вже інтернати, де насправді умови далеко не такі навіть, як є тут. І, і ну, це, це, тобто, це є те, що їх лякає.
Тобто, по, по суті,
От ти просто з ним говориш, з хлопцем, і питаєшся, що, як, і це є те, чим вони лякають одне одного, от як тим бабайкою, та, вони просто лякають одне одного, що тебе туди заберуть. Ну, тобто ж це є страшно.
по суті, то все, все життя, типу, в інтернатах тих дітей, так?
Так, тому, власне, суть цього табору це є, чому в нас в, інтер... в таборі зараз перебувають люди з абсолютно різних міст, з абсолютно різного всього. Ми дуже багато про це говоримо, чому ми зараз є тут. Тобто, власне, показати, що вони не мають там бути. Вони мають бути в суспільстві, вони можуть бути в суспільстві. Ну от ми, ми до вас приїхали, ми живі, та, нас все нормально, а ми там з ними вже тиждень.
Але в будь-якому випадку з ними ж має хтось бути, завжди їх підтримувати, правильно? Тобто
Та, ну, є різні форми, насправді, для цього. От є навіть, ви питалися, як воно було перший раз. Я, насправді, вже й не пам'ятаю свій перший раз, тому що він відбувся більше одинадцяти років тому, коли мені було там п'ятнадцять. І з того часу я є...
всі порахували.
А, <laughs> і, і я є в такій спільноті, яка називається «Віра і світло».
Ну нічого.
І, власне, це є спільнота, де є батьки, де є діти отакі з неповносправністю, і такі молодь, приятелі, як я.
Mm.
І це є спільнота такі взаємопідтримки. От, і, ну, батькам, які мають таких дітей, не обов'язково віддавати дитину в інтернат, просто цю сім'ю потрібно підтримувати, потрібно супроводжувати, потрібно їй допомагати. От, ну, тобто це є...
То на таку інформацію теж потрібно нести. Слухайте, дівчатка, маєте нагоду звернутися до тих людей, які можуть колись в майбутньому або навіть дуже скоро стати вашими колегами і волонтерами.
Дуже-дуже запрошуємо до нас, бо ми насправді, табір – це тільки одна з форм того, чим ми займаємося. Благодійний фонд «Галицька фундація» працює більше над запуском реформи інституційного догляду та виховання дітей, власне, над тим, щоб змінювався підхід взагалі до підтримки будь-яких сімей, і сімей з кризою, які мають там матеріальні труднощі чи будь-що, і сімей, в яких народжуються діти з найрізноманітнішими особливими потребами, то запрошуємо долучатися. Але зараз не забувайте, що якщо ви хочете одягнути таку шкарпетку чи просто гарно провести час, то долучайтеся до нас, шукайте нас на Фейсбуці, найелементарніше з нами сконтактувати. І ви ще маєте шанс до неділі просто приїхати і відкрити для себе щось інакше.
Валентина і Катерина були у нас у студії з Української Галицької фундації.
Дякую вам.
Ну, а далі у нас на черзі.
Дивимось відео про смачні сніданки. Дуже ранково, так я б сказала.
Ух, вже би поїв щось.